Фестиваль анімаційних стрічок «Солом'яний бичок» набирає обертів. Цей четвер, дев'ятнадцятого жовтня, відбувся воркшоп світлотіньової анімації на базі бібліотеки імені Шури Кобери та Віті Хоменка. Проводила цей воркшоп відома художниця Миколаєва Анна Валерівна Кардивар. На майстер-класі кожен створив власного персонажа, що оживились завдяки гри світла та тіні. На початку воркшопу діти дізналися, що таке анімація та які існують її типи. Потім створили тауматроп – улюблену іграшку кожного аніматора. А далі почали вигадувати власних персонажів, які згодом ожили завдяки штучному освітленню. Наприкінці зустрічі учні гімназії номер шість разом з вихованцями художньої студії «Берегиня» створили плакат з власними персонажами. Воркшоп пройшов весело та цікаво. Дякуємо Анні Валерівні Кардивар за цікавий майстер-клас та бібліотеці імені Шури і Віті за гостоприємність. А в свою чергу запрошую вас на останній воркшоп у рамках фестивалю «Солом'яний бичок», що відбудеться двадцять шостого жовтня о шістнадцятій тридцять з пісочної анімації. Приходьте, буде цікаво!